Друзі, всім привіт! Я всіх вітаю в новому відео. Прийшла я на ринок і згадала фільм «За двом... За двома зайцями», де казала Вірка Сердючка, що не ходимо по базару без толку, покупаємо, покупаємо у красивої жінки йолку. Щось не подобається там позаду чоловіку. Буду показувати зараз вам ціни. Вже дванадцята година дня, тож середина, напевно, ринку. Скоро вже кінець і на деяких прилавках вже нічого немає.
Sí.
Помідорки по сім дев'яносто п'ять. Як вам? Зелені. Я знаю, що іспанці купують зелені саме, не стиглі помідори. Хтось знає щось про це. Давно-давно колись чула і так і живу з цією інформацією. Нектарин по два дев'яносто п'ять, сіруела слива два дев'яносто п'ять. Мой дульсе, солодка три дев'яносто п'ять ось ця. Мелокотон, персик три дев'яносто п'ять. А що тут все три дев'яносто п'ять і два дев'яносто п'ять? Ото такі фрукти. По п'ять дев'яносто п'ять манго. п'ять дев'яносто п'ять авокадо. Ого. Щойно бачили за три з чимось. Оце тут дороговастенько. То що за сорт? Диньки, євро.
А это вот, это, это вот это кра- ну, с красной внутренностью.
Як... А, оце?
Угу.
Ух ти, так вона як тиква, напевно, чи ні, на смак.
Esto mejor aún. Esto, la sandía y luego el melón.
Як думаєте, друзі? Ой,
Y agua del pozo. Agua de subsuelo.
дали кавунчик.
Cogen minerales. Esto es extraordinario. Mejores no hay.
Смачно, ні? М? Так, питали мене за банани, чи є банани, он є, євро двадцять п'ять. Так, і я люблю зелені. Євро сімдесят п'ять манго, лимон. А, це персик, але написано лимон. Ну і добре. Пам'ятаєте, я тут знімала оливки. Ходімо знову, подивимось на оливки чоловіка. А, прикольно написали, що жінка... Hola, no, gracias. Написали, що жінка пішла е, також на базар, і цей чоловік з оливками приїхав на їх ринок. І вона розповіла історію, що я його знімала, і він допоміг також мені зі зйомкою. Клас, дуже приємно, що ви уважні, помітили це і підійшли йому сказали. Дякую. Картопля, але в чому вона росла? Ого, цікаво.
Написано, ну такара. Я сначала схватила, потом...
Євро дев'яносто дев'ять виноград. Черемоя два євро. Черемою не можна трогати, так?
Так тут все не можно трогать, только как же.
А, все. А, тю. Що за ринок? <laughs> Нічого не, не по... А, ні, ну, gracias. Ну, я досі тримаю шкірку від <laughs> арбуза, кавуна.
Посмотри, какая тыковка.
Ага.
Bolsa de un
Mira, a probarse el melón por aquí, ¿eh? A probarse el melón.
Una, uno.
Dos melones, dos melones, cinco euros por aquí.
А он чоловік з оливками. <laughs> Знову. Тут стоїть.
Aceite puro de oliva.
Покажу вам трішки, що ще, бо з цієї сторони я не показувала і не знімала.
Eso que te acabo de comer es salud para tu cuerpo.
Так. Угу.
Esto no.
А.
Adiós.
Євро двадцять апельсини.
Я возьму, наверное.
Страшні якісь такі апельсини. Кого? Черемої?
Да.
То вона така страшна.
Не, ну зато она это, она уже, чтоб есть ее, а тут будешь через год есть.
А, три п'ятдесят тут авокадо, але наче воно таке зелененьке.
Я одну возьму. Черемою тут. Смотри.
Так. А?
Смотри.
Чим поливали, те, те й виросло, да? <laughs> Це цей.
Посмотри, нажала, а оно чвякнуло.
Хто там був? Пінокіо чи хто? В кого ніс ріс? А?
Пиноккио или Буратино.
<laughs>
Наша интерпретация. Не, ну три пятьдесят. Ну что
Ну, про Буратіна ми не хочемо казати, тому Пінокіо будемо використовувати. дев'яносто дев'ять євро. Це яблука. І нам наїжджають на ногу з тобою. Все.
да?
Це треба купувати тепер. Тебе тут заблокували.
Зажали.
Давай, набирай пакети. По євро помідори. Є ще бурячок, морква, але не знаю я ціни. По дев'яносто дев'ять центів огірки, цибуля дев'яносто дев'ять центів, картопля сімдесят дев'ять центів. Тут цибуля така біла вісімдесят дев'ять. І там все по євро. Перчик, баклажани, огірки. Дивіться, вже іспанці готуються до Halloween. Просто.
Давай его купим.
В кімнаті поставимо. Якщо мене розізлити, я майже так і виглядаю.
Я знаю.
Коли я стою на кухні, щось ріжу, і хтось мене гукає. Аліса гукає: "Мама!" двадцять п'ятий раз за день. Так, по п'ять євро руки. Всякі павучки.
О, а что тут желтое что-то написали? Раз, два, три, четыре, пять.
Аліса.
Я подумал, тут шесть.
<laughs> Ой-ой-ой-ой-ой, це магазин Мідія. Аліси улюблений магазин. Зайшли з нею за вкусняшками, бо в неї вийшов якийсь новий сезон дорами, і вона дивиться, готується, щоб їсти щось смачненьке. Ще хоче купити щось типу цього. Дивіться, по п'ять, по дев'ять євро. Такі штучки. Ау. Це коштує... А ні, немає тут ціни. двадцять євро, але, напевно, то щось інше. Щось інше. Так, люди, друзі, любі, любі підписники, ви готуєтесь вже до Halloween. <laughs> Свічки по два євро. Розмальовувати обличчя, зуби. Також малювати на обличчі.
Мам, давай вот такое на окно прилепим.
Оце так. Що?
Давай вот такое на окно что-то э, купим. На окно.
Ну, в тебе є гроші, купуй.
Ну, сейчас я пойду вкусняшку.
Добре. <laughs> Хочу таке щось купити.
Так идем, я тебе хочу показать то, что я хочу.
Щось таке зараз, доня, зараз отаке хочу купити на вікно повісити. Ми взагалі-то нічого такого не святкуємо і не прикрашаємо ніяк до цього зими.
А сегодня, ой, а в этом году будем.
Так? <laughs> Ти іспанізуєшся вже, чи як назвати цей процес?
Мама, посмотри.
<laughs> Ой, які милі квіточки. <laughs>
Это, это надо купить.
По два п'ятдесят. <laughs>
Блин, вот это прикольно кстати.
Це моті, мочі, моті.
Моти.
З какаоєтосами.
Девушка, ай-яй-яй.
<laughs> З арахісом. Какаоєтос — це арахіс.
Ой, это латяо, типа, да?
Ага.
<laughs> Латяо.
Латяо.
Фу, вот я как вспомню такой.
Фу, латяо це було якесь а, як харчове отруєння.
Он был такой.
Дуже багато різних моті. З полуничкою, з персиком, з шоколадом, матча, чи як воно називається так, матча. Аліса прийшла, знаєте, за чим? Це зараз мене будуть як е, сварити <laughs> за ось цим, за ось цим, за мівіною, типу. М? <laughs> А ну, дивіться, одне обличчя. А, вау, ви бачили? Дивіться, яка картина. Я не знаю, чи буде видно. Так бабуся, а так не бабуся. <laughs> Бабуся,
Ну что делать? Сказала?
не бабуся.
Мама.
Це, он, дивіться, також чоловік. Ой, не дай Бог, оце таке вдома повісити. <laughs>
А чё это сорок девять?
Покажемо зараз вам психічне порушення.
Вот это, смотри, тридцать девять.
За... Зараз я покажу, донь, і повернусь до тебе за тридцять два євро.
Смотри, мам. Вот смотри.
Зараз, доня, зачекаю, я тут борюся. Ух.
Смотри. Вот такая вот девка.
А ну, покажи.
Раз.
Аліса, вимикай, боже, в мене зараз серце стане.
Давай ее. У нее там... А, у нее там лицо.
Фу.
Давай ее. Или вот...
Ой-ой-ой.
Или...
Доня, ходімо додому, зайка.
Да стой.
Я боюся цього всього.
Да вот это.
<laughs>
Вот это не страшно. А вот это да, и вот это да, и вот это.
Оце ні.
И вот это. А нет, вот это не страшно.
<laughs>
А тут все страшно.
Друзі, вас лякає це все? Мене точно так. Я не розумію трішки в цьому, ну от навіщо люди святкують, переодягаються.
<gasps> Это. Вот, смотри, мам, может, это такую купим? Это типа, чтоб конфетки туда.
Так, а ми що, підемо за, за цукерками, чи що?
Да.
<laughs> Цукерки або як там, життя, чи як, чи смерть, чи як там.
Ну так, что-то. Или вот это вот. А можно я?
У-у-у, на задньому плані. <laughs> Весело. Такі, знаєш, чорні метелики. Наче тут топорик в голові, потім метелики.
Она не Мумо!
Момо.
О, вот это у меня была.
Це ми після трьох років в Іспанії втратили волосся. <laughs> І отак виглядаємо. <laughs> Ой, красотка. Сьогодні з подружкою потрапили на ринок. І вона так подивилася на ціни, каже, а чого так дорого? А я їй кажу, що я також, коли минулого разу знімала ціни на ринку, то е, ну, мені здалося, що дорожче стали ціни на, на овочі та фрукти. Ну, але ж ви бачили, там є і помідорки по євро, і огірочки, ну, наче і є. Щось, це насправді помідори мені не дуже тут подобаються. Ми купуємо зазвичай сорти ті, які типу чорні, з чорними такими, як, ну, колір чорний. Ті, що більш-менш нам смачні. Огірки взагалі не пам'ятаю, щоб їла смачні. Моя подружка купує такі лисі, <laughs> голі, без, ну, ви зрозуміли. От такі лисі вона купує, але не той, який один великий такий, а маленькі. І каже, що їй подобається. Я не пам'ятаю, не куштувала, напевно, їх ще жодного разу. Я купила моркву і більше нічого не хотіла нести.
Це все. Отакий був у нас сьогодні день. Взагалі не знала, чи буду щось знімати, чи ні. Потім опинилася на ринку чисто випадково просто. І познімала. Тож, хочу сказати всім дякую за перегляд цього відео. Ой, мамочка. За перегляд цього відео не забувайте поставити вподобайку, підписатися на наш канал. Залишилось ще п'ятсот підписників, ну, чотириста дев'яносто вісім. І нас буде десять тисяч. Отакої, отакої. <laughs> Ще нещодавно, я пам'ятаю, як було шість тисяч, і для мене оті шість тисяч були дуже важкими. Ну, на початку, звичайно, що було важко, а потім зависло на шести тисячах, і мені ця цифра не подобається, <laughs> і я не могла ніяк з неї, ну, зрушити з тієї точки. Завжди шість, а особливо, коли було шість тисяч шістсот шістдесят шість і висіло <laughs> дуже довго. Я вдячна кожному, хто підписався на наш канал, хто підтримує добрим словом. Бажаю, щоб в вашому житті було якомога більше добрих, приємних людей. <laughs> Всього вам найкращого і до зустрічі у нових відео.